Алло, Даша, алло, Даша, приходь дивитися кіно під відкритим небом.
Вау, круто! Я зараз збираюся і буду бігти до вас.
Угу.
Довільний, що культура допомагає оце з'єднувати нас всі в цій спільноті.
Рівно 4 місяці тому ми навіть уявити собі не могли, що наша ідея може втілитися в життя.
За моєю спиною ви можете побачити перших наших глядачів, які вирішили прийти на наш показ.
У нас такого раніше ніколи не відбувалося. Я хотів, щоб у нас це проводилось кожен день.
Доброго вечора, шановні присутні. Ми розпочинаємо зараз в дану хвилину кінопоказ. Прошу вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність і свободу нашої країни. Сьогоднішній кінопоказ здійснюється за підтримки Українського культурного фонду. Також дякуємо швейцарсько-українському проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України» ЮКОРД в рамках здійснення проєкту «Кіно просто неба. Історії, що нас єднають». Запрошую всіх до перегляду.
2022 року українці прокинулися під звуки вибухів та сирен тривоги. 3 роки тому Росія розпочала криваве повномасштабне вторгнення в Україну. Сотні українських міст здригнулися від ударів російських ракет. Основний удар росіяни сконцентрували на столицю. Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
Тоді перший раз відчулася війна, це як крилата ракета залетіла в казарму, одну із казарм нашої бригади.
На Київщину росіяни наступали з Білорусі, від кордону до Гостомеля приблизно 140 кілометрів. Російські гелікоптери подолали цю відстань менш як за годину.
Я вже дивлюся в небо і бачу перший гелікоптер. Відійти в район населеного пункту Озера.
Тільки тоді Дмитро не знав, що частина росіян помилково висадилась саме в Озерах.
Мені як пресофіцеру, військовому коменданту, було визначено.
Яка була вибрана серед тих громадян, які йшли, в принципі, на співпрацю.
Постійно працюють над цим і вже врятували не одне життя тих цивільних.
Опинившись в оточенні, гвардійці вирішили прийняти бій.
Поки нас було БК, ми відстрілювалися.
Вони знищили усе на своєму шляху. В окупації Буча була 33 дні.
Її керівника генерал-майор Москальов.
І цей генератор забезпечить водою цей весь населений пункт. Тут же запущена одна вишка з трьох.
Кірова. Частину дороги вони пройшли під дулом автоматів.
Я йшла спереді, дочка з онучкою, я йшла ззаді неї, я держала руку, що у нас там люди глину беруть і там яма. І я розуміла, якщо я її толкнуть, вона покотиться в ту яму. Якщо вже будуть стріляти, то щоб хоча б, ну, поб'ються діти, але хоч остануться живі.
Переважно строковики та адміністративний персонал.
Знищена, зруйнована і практично 70% міста було пошкоджено внаслідок бойових дій.
Коротенький відеоперегляд документального фільму завершився, але я вас попрошу не розходитись. Зараз тут на екрані ви бачите QR-код, можете відсканувати, додаватися до нашої групи у Facebook. Хочу вам зараз представити команду, яка підготувала і виграла цей проект. Сьогодні немає світла, тому що ворог робить так, щоб ми сиділи в темряві, а в нас є світло. Він хоче, щоб ми боялися, злякалися і закрилися десь в своїх хатах, підвалах, а ми всі разом сьогодні ось тут. Я нас вітаю з тим, що ми стійкі і ми переможемо цього ворога. У нас тут присутні ще анкети. Ми хочемо, щоб ви їх заповнили, підходили по одному, заповнювали і написали згоду на те, що ми вас додамо в наш фільм як учасників нашого проєкту. Будь ласка, підходьте.
Я скажу чому. Через те, що війна вже четвертий рік іде. Десь хтось втомився, десь когось притупилося. Але цей фільм повинен нагадувати кожний день, кожну хвилину, що війна не закінчилась, війна, ворог дуже сильний, ворог жорсткий, противник, і ми маємо з ним пам'ятати, що війна йде. Забуватись не можна ні одної хвилини.
Емоції страшні. По-перше, що це такий жах подивитися насправді, і що відчули наші діти, і ті хлопці, що там воювали і відстоювали ці міста Ірпінь, Бучу, Гостомель, Київ. І зараз по сьогоднішній день вони стоять, відстоюють нашу державу.
Ну, думаю, це важливо от зараз в наш час це буде цікаво всім людям подивитися.
Ну, я вважаю, що так, оскільки в нас в Понінці таке проводиться не часто, тому я думаю, що нормально.
Страх за тих людей, які, ну, були в центрі цих всіх подій. Мабуть, гордість за людей, які не покинули один одного той самий міст, допомагали один одному, коли підтримували один одного, єдність людей, які згуртувалися, з'єдналися, біль за нашу державу. Наші люди не заслуговують такого від свого колишнього брата, такого відношення до себе.
Ці моменти вони завжди на умі, завжди дивишся той телевізор, дивишся той інтернет і що показують. Але слава Богу, що знайшлись такі люди, що все зафіксували і все в дане время ми його побачимо.
Я скажу так, це актуально на сьогоднішній день, тому що фільм сам по собі, фільм є, як кажуть, ну, дуже болючий, а людям досить важко в наш час аналізувати. Інформація йде зі всіх сторін. Деяким людям це зрозуміло, деяким не можуть зрозуміти, що відбувається. У нас біда, у нас зараз просто біда. Людям треба доносити, що все-таки в нас біда, тому що в нашому селищі, ну, у всякому разі, ми себе мирно почуваємо.
Згадаю, що в 14-му році дитина пішла на війну, 9 років воював, а почти 9. А на 9-му році вже весною його не стало.
Доброго вечора. Може, я ще сьогодні з кимсь не віталась, то всім доброго вечора. Перш за все, я хочу подякувати команді, яка сьогодні згуртувала Буртин. Бо таких міроприємств у нас вже давно не було. Подякували і Оксані Решетюк, і Оксані Радченко, і Ірині Іванівні Дубенюк, і Миколі Івановичу, і Даші, всім, хто був причетний до цього проекту. Тут, ви бачите, стоїть скринька на збір коштів для Сергія Савича. Дуже багато людей його знають в Буртині, скажу по якій причині. Він довгий час працював заступником голови в Понінківській селищній раді. Дуже багато зробив великих проєктів, які зараз втілюють в життя, скажімо так, рада.
І хочу запросити ще нашу команду, щоб вони час від часу приїжджали до нас і робили такі мероприємства.
Мені здається, що потрібно показувати ці фільми. Потрібно, тому що майже кожна зараз сім'я має когось на фронті. І це велике переживання. От я, наприклад, теж мене чоловік захищає. І коли він каже, що сонечко, ми повинні захищати цю землю навіть ціною власного життя. І я кажу, ну, правду ти кажеш, але просто.
Ну, мене звати Настя, мені дуже сподобалось. Я хотіла б, щоб часто таке було.
Я Людмила Дячук. Мені дуже сильно подобається те, що на сьогоднішній день маємо таку змогу дякувати ЗСУ. Дуже щиро дякуємо, тому що є такі заходи, де можна подивитися фільм, насправді, яка зараз є історія. Наскільки гарно в нашій громаді шанують і люблять всіх воїнів ЗСУ. І тих, хто віддав своє життя за Україну, тих, хто зараз є безвісті зниклий, і особливо тих, хто військових, які зараз нас захищають. Я є членом ВПО, ми переїхали в перші дні війни з Житомирщини, можна сказати, більше з-під Білорусії. Жили в такому малесенькому селі, і нас ця війна безпосередньо коснулась дуже сильно. Перший день війни чоловік пішов на фронт, лишивши мене з трьома дітками. Син був контрактник, воював, рідний брат також був на війні. Мої два хлопці поклали своє життя за Україну. Синочок Ходимчук Олександр, 21 рік, і брат Пензеник В'ячеславу, 28 років.
Кіно «Просто неба» об'єднало громаду. Об'єднало не лише в культурному сенсі, але об'єднало шляхом долучення кожного учасника до самого процесу і підготовки показів і модерованих обговорень. Наша команда складається з 5 чоловік. Я Радченко Оксана, Ірина Іванівна Дубенюк, Решетюк Оксана, Микола Іванович Левчинський і Кушковська Дарина. Кожен з нас має величезну роль у підготовці, створенні і реалізації проекту. Понінківська громада таки стала згуртованішою, таки стала об'єднанішою завдяки нашому проекту. Ми щасливі з того, що ми не дарма обрали саме цей проект для реалізації, і ми дуже вдячні нашим партнерам, Українському культурному фонду, громадській організації «За конкретні справи», що вони повірили в нас, що вони надали нам допомогу, що вони усіляко сприяли тому, щоб наш проект втілився в життя. Ми віримо і ми знаємо, що на цьому ми не зупинимось. Далі буде.